Сьогодні у випуску «Час пік». Навчальний рік не за горами. Ремонти навчальних закладів завершуються в Оноківській громаді.
Тут розпочалися поточні ремонти за бюджети сільської ради, але окрім того ми задіяли і педагогів.
Дев'ятирічний рекордсмен. Хлопець із Клячанова вдруге встановив національний рекорд України.
Сьогодні ми маємо чистий рекорд, новий рекорд. Я дуже рада, коли встановлюються такі рекорди, бо він залишається назавжди як еталон того, як потрібно це робити.
Тенісні бійці. В Ужгороді відбувся чемпіонат України з великого тенісу серед юніорів до вісімнадцяти років.
Це унікальний турнір, тому що він відбувається в Ужгороді перший раз за багато років. Ми вже провели один турнір до шістнадцяти років, зараз відбувається до вісімнадцяти років.
Трагічна пожежа сталася в Хусті. Тут загинула жінка. На вулиці Івана Франка місцеві жителі почергово телефонували рятувальникам та повідомляли про те, що на сусідньому будинку горить дах.
Для ліквідації на місце прибуло чотири одиниці техніки та майже двадцять вогнеборців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які о п'ятій годині двадцять сім хвилин спільними зусиллями локалізували пожежу на площі сто тридцять квадратних метрів та згодом ліквідували її. Під час гасіння в одній з кімнат вогнеборці виявили тіло власниці оселі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, на жаль, вже без ознак життя. Поруч розташовані житлові будинки від вогню не постраждали. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків встановлюють згодом правоохоронні органи.
Ситуація із стадіоном «Авангард» в Мукачеві набирає обертів. Нагадаємо, депутати разом з мером Андрієм Балогою намагаються продати земельну ділянку, де розміщений стадіон. Відомо, що тут замість спортивного об'єкту планують звести новобудови. Відтак небайдужі мукачівці взялися рішуче відстоювати долю історичного стадіону у місті.
Ця територія, яку вони хочуть собі забрати, це територія територіальної громади, правильно? І тому всі мукачівці мають до цього дуже велике відношення, і вони мають вирішувати, а не тридцять двоє депутатів і наш Балога Андрій.
вісімнадцятого серпня пані Валентина опублікувала пост у соцмережі Фейсбук, де повідомила про старт збору підписів мукачівців для збереження стадіону «Авангард».
Зразу як поставила оголошення, то дуже багато людей мені відписало в месенджер, що Валя, принось бумажки, листочки, ми будемо все підписувати.
Футбольна федерація Мукачівського району долучилася до цього процесу, допомогла разом з юристами оформити громадські запити і рознесла по певних точках міста Мукачева бумажки для збору підписів проти забудови стадіону «Авангард».
Сотні мукачівців підтримали ініціативу для збереження стадіону «Авангард». Місцеві активно поширюють бланки по місту та залишають на них власні підписи.
Я сьогодні залишила підпис, тому що підтримую громадську позицію зберегти, тому що це для дітей. І, да, на жаль, влада не завжди думає про наших дітей. І не всі... Ну, а це же спорт, да? Це же туди, де діти можуть приходити і розвиватися. Горжуся нашими людьми, що вони... Я не знала, чесно кажучи, але завдяки тому, що пішло розповсюдження, тому черговий раз горжуся за наших людей, да, які відстоюють свою позицію.
Я не зустрічав взагалі жодних людей, які підтримують ініціативу забудови стадіону, оскільки всі мешканці, без виключення всі мешканці Мукачева проти забудови стадіону «Авангард». Я очікую тисячі підписів містян проти забудови стадіону і запевняю вас, що ми разом з громадою відстоїмо ініціативу проти забудови стадіону «Авангард».
Не стали осторонь і приватні підприємці Мукачева, які у своїх закладах активно допомагають відстояти долю «Авангарду».
Люди мають проявляти свою громадянську позицію. Якщо ми будемо мовчати, на жаль, люди, які керують нашим містом, будуть знати, що ми мовчимо, і будуть розуміти, що вони можуть робити все, що їм заманеться. На жаль, ситуація така, що не всі у нашій владі діють по закону і діють у інтересах людей. Ми всі разом нашою фірмою підтримали цю акцію, тому що люди мають мати ті громадські місця, в які можуть ходити діти, які можуть бути безоплатні, тому що в нинішньому світі не всі можуть собі дозволити, не всі батьки можуть собі дозволити частні садочки, частні школи, громадські місця мають залишатися громадськими, і комунальна власність має залишатися комунальною. Тепер ми зібрали, ми з п'ятниці збираємо підписи, ми зібрали тут тридцять шість трошки з хвостиком. Сьогодні ще, надіюся, ще будуть приходити люди, тому що е, ми через Фейсбук перепощували. У нас таке місце, що люди знають, де ми знаходимося. І я надіюся, що підписів буде набагато більше, і нам вдасться хоч якось вплинути на цю ситуацію.
То зразу відгукнулася файна пані, власниця Бела, власниця кафе Ківі, Ліка Фіденс також відгукнулася відразу. Світлана Назарчук також відгукнулася, казала, що вона на гіді буде. Вікторія Ремес також відгукнулася і взяла в мене листочки, вона порозносила по багатьох місцях. Може, зараз всіх не згадаю, але реально десь десь екокрамничка Славік позаду Зеленого ринку також відгукнувся, я віднесла йому листочки.
Е, Сама ще хочу піти в парк сьогодні, <laughs> там, де якраз і хочуть вони це все зробити, і також хочу до батьків підходити і брати підписи.
Усі зібрані підписи мукачівці направлятимуть на адресу Мукачівської міської ради, аби донести до депутатів та мера Андрія Балоги думку тисячі місцевих, для яких вкрай важлива спортивна локація Мукачева. Залишити свій підпис за збереження стадіону «Авангард» можна у кафе «Ківі», ательє на Логодівському ринку «Файна пані», у екокрамниці позаду Зеленого ринку та фітнес-студії «Фітденс».
На минулій сесії мер Мукачева Андрій Балога повідомив, що наступне засідання переноситься на вівторок орієнтовно на дванадцяту годину дня. Тому, користуючись нагодою, закликаю всіх небайдужих містян, всіх уболівальників футбола приходити завтра до сесії, до приміщення міської ради на засідання сесії для того, щоб, щоб показати меру міста та окремим політичним силам, яка позиція містян стосовно стадіону «Авангард». Закликаю всіх без виключення приходити, і це наше законне право в рамках закону відстоювати позицію громади і позицію міста.
На Закарпатті на гарячому затримали двох переправників військовозобов'язаних чоловіків. На околиці села Яблунівка правоохоронці затримали двох закарпатців, які мали намір переправити до Румунії п'ятьох чоловіків. За свої послуги шістдесятип'ятирічний організатор та його п'ятдесятичотирирічний поплічник планували отримати шістнадцять тисяч доларів США. Зловмисників затримали на гарячому, коли один із клієнтів саме передавав їм частину коштів у розмірі чотирьох тисяч доларів США. У межах кримінального провадження організатора злочинної схеми вже затримали. Йому оголошено про підозру. За місцем його проживання в Варшаві провели обшуки, під час яких правоохоронці виявили та вилучили речі, які можуть стати доказами протиправної діяльності переправника. Слідчі дії щодо встановлення всіх обставин правопорушення і притягнення до відповідальності винних осіб наразі тривають.
Розпал ремонтних робіт перед початком навчального року триває в Оноківській територіальній громаді. Зокрема, в ліцеї Невицький замок відновлюють стіни та встановлюють захисне покриття, ремонтують стелі, підлогу і систему теплопостачання. Також уже завершили ремонт харчоблоку. Він слугуватиме і укриттям під час повітряної тривоги.
Повністю провели ремонт харчоблоку, приміщення, де діти харчуються. Також нещодавно були закуплені нові меблі, як ви бачите, з іншого боку. Також тепер завершується повністю весь комплексний ремонт, і ми хочемо прикрасити нашу їдальню і робимо графічний малюнок Невицького замку, так як наш ліцей називається ліцей Невицький замок.
В рамках робіт реконструюють парти, отримані від німецьких благодійників. Також на подвір'ї закладу будують два підсобні приміщення закритого та відкритого типу і створюють арт-простір.
Арт-простір – це буде невеличка зона для займання дітей під час малювання, уроку технологій.
та інших творчих уроків. Це в нас буде відкритий майданчик, на ньому буде арка, на ньому буде сцена, також будуть невеличкі гойдалки для дітей. Також ми зможемо там організовувати інші заходи, які потрібні нам десь в громаді.
Тут розпочалися поточні ремонти за бюджети сільської ради, але окрім того ми задіяли і педагогів нашої школи. Один вчитель малювання, він зараз готує в приміщення столової, розмальовує стіни. І мені, чесно кажучи, дуже ця робота подобається, як воно виходить стильно. Крім того, ми залучили також ще одного нашого педагога, він сам займається додатково ковальськими роботами, і він готує арт-простір на території школи, де буде сцена, і діти зможуть гарно, там, наприклад, проводити ті ж уроки малювання, ті ж якісь додаткові, наприклад, гуртки проводитимуться, інші можна заняття там проводити будуть.
Разом з цим у Кам'яницькому опорному закладі капітально відновлюють комп'ютерний клас, де невдовзі придбають нове технічне обладнання. Також створюють тут і арт-кафе подвійного призначення.
Знаходимося у приміщенні колишньої бібліотеки, де планується зробити таке своєрідне арт-кафе, де діти зможуть пообідати, також зробити собі чаю і також перебувати в цьому приміщенні як під час повітряної тривоги, як в споруді подвійного призначення. Буде Wi-Fi, буде телевізор, будуть невеличкі, продумаємо, може, можливо, це будуть столики із стільчиками, де діти зможуть присісти, зробити. Також буде така зона, де діти зможуть посидіти, таке як пуфи, наприклад, так, щоб трохи спочили.
Роботи тривають інтенсивно, дуже вдячні, бо складно порівняти з тим часом, коли був, скажімо так, великий відділ, і дуже, якщо поділити ті кошти, які виділялися на ремонт, дуже було обмаль на всі навчальні заклади. Ну, але якось ми протягом багатьох років пробували це робити. Зараз, звичайно, набагато краще в цьому аспекті, є можливість виділяти більше коштів. Відповідно, сільська рада роблять все можливе, аби покращити матеріальну базу. В цьому році вже підготували підвальне приміщення, укриття підготували для наступного навчального року. Робиться трансформація там деяких приміщень для того, щоб і там розширити і зробити укриття для більшої кількості діток. Площадку зробили для діток, для того, щоб ми мали можливість, скажімо, і уроки фізкультури, і так в позаурочний час дозвілля проводити.
Триває активний ремонт і в Кам'яницькій початковій школі «Капітошка». Тут уже відновили коридори, які слугуватимуть укриттям. Крім того, тривають ремонти у навчальних приміщеннях, актовій залі та арт-майстерні. Частину робіт здійснюють підрядні організації, іншу – власними силами господарського відділу сільської ради.
Стартували ремонтні роботи десь приблизно в половині липня. Наразі тривають ремонтні роботи в цьому великому коридорі основному, актовій залі.
Ем, Тривають роботи в арт-студії, де планується проводити в нашому закладі гурткові роботи з малювання, гончарства. І такий, така кімната планується дитячий простір облаштувати. І господарським способом ще одне е, приміщення готується до відкриття нової молодшої групи, м, тому що в нас багато діток, які очікують е, своєї черги. В кожному приміщенні потрібно було замінити електр... е, ем, е, замінити всі провода електричні, е, також е, підлогу вирівняти треба, треба було, е, замінити двері треба, е, в коридорі цьому можна побачити заміну дверей, е, і косметичний ремонт.
До початку навчального року всі роботи планують завершити, аби діти мали змогу здобувати знання у сучасних та затишних умовах. Разом з цим громаді попереду ще багато планів для модернізації закладів освіти.
В Невицькому зараз в садочку е, теж готується проєктно-кошторисна документація, вона вже практично готова, тому що там переживали, проживали внутрішньо переміщені особи в нас. Зараз залишилося двоє людей, яким ми шукаємо місце, і там почнеться такий капітальний ремонт, реконструкція, щоби і мешканці Невицького могли мати дитсадок у себе в своєму селі. В селі Гута в нас є школа-клуб, це така форма закладу досить незвична, але ми хочемо її зберегти. Це, ця школа-клуб започаткована ще за часів Чехословаччини, тому там зроблено ремонт. Наразі ведуться роботи щодо облаштування каміна та щоб було альтернативні джерела опалення на випадок якихось таких ситуацій на зимній період.
Українські фахівці у сфері соціального захисту дітей навчатимуться у Румунії. Про це нині йшлося під час робочої зустрічі спікера облради Володимира Чубірка із делегацією Румунії на чолі з консулом Румунії у Солотвино Граціаном Флоріном Пирву. Перш за все, Володимир Чубірко подякував консулу за сприяння у реалізації інфраструктурного проекту, завдяки якому між українським селом Біла Церква і румунським Сігетом Мармацією з'явиться міжнародний автомобільний пункт пропуску. Також буде збудований міст та з української сторони дорога. Голова обласної ради підкреслив, що наш регіон у перспективі може стати логістичним коридором для транзиту вантажів. Перспективною щодо перевезення товарів є вузька європейська колія, що простягається через Словаччину та Угорщину. Наразі шлях працює не на повну потужність і потребує модернізації. Така можливість може стати нашою спільною стратегією, підкреслив спікер обласної ради та подякував дипломатам за організацію відпочинку українських дітей на березі Чорного моря та різнобічну підтримку, яку надає Румунія із перших днів війни. Під час зустрічі обговорили майбутнє навчання українських спеціалістів у сфері соціального захисту дітей, позбавлених батьківського піклування. Окремо розповів про необхідність реалізації в Закарпатті ініціативи із демілітаризації дітей, яка, на думку спікера облради, може стати перспективним міжнародним проектом.
Голова обласної ради підсумував зустріч і відповів на запитання журналістів румунського телебачення. На Закарпатті псевдоволонтер та псевдомігрант намагалися виїхати з України за підробленими документами. Для перетину кордону сорокаоднорічний спритник обрав пункт пропуску Вилок. Чоловік проживає у місті Ірпінь. Надане ним під час перевірки документів посвідчення волонтера виявилось повністю сфальшованим. Горе-волонтер зізнався, що придбав підроблений документ через один із телеграм-каналів. Щоправда, посоромився зізнатися, скільки грошей заплатив пройдисвітам за сфальшований бланк. Ще одного хитруна, який також спробував виїхати з України через пункт пропуску Вилок, виявили сьогодні вранці. Як підставу для виїзду двадцятисемирічний закарпатець пред'явив штамп про взяття на постійний консульський облік в консульстві України в Нірідгазі. Під час поглибленого вивчення документа прикордонники виявили ряд ознак, що вказували на підробку відмітки. Складну операцію на серці без загального наркозу провели в Закарпатському кардіоцентрі. Виконано серію операцій щодо ендоваскулярних протезувань аорти і транскатетерної імплантації аортального клапана. Втручання проводила команда лікарів з Інституту Амосова та Закарпатського кардіоцентру.
Виконано надскладну операцію, імплантацію аортального клапану транскатетерну без загальної анестезії. Пацієнтка почуває себе прекрасно. Зараз операція завершується, вона в свідомості, вона з нами спілкується, вона слідкувала, щоб ми все правильно зробили. І буде переведена в палату кардіохірургічного відділення відразу.
На цьому тижні протягом трьох днів за допомогою фахівців Інституту Амосова в нашому центрі було проведено п'ять ендоваскулярних втручань. Два з них – це ендоваскулярне протезування низхідної аорти і три ендоваскулярні протезування аортального клапана, які у співпраці з фахівцями Інституту Амосова успішно були виконані. В нашому закладі пацієнти почувають себе задовільно, деякі в них вже знаходяться в палаті. Можемо відмітити сьогоднішній випадок, такий досить рідкісний в своєму, так би мовити, прошарку, тому що була дуже складна пацієнтка, в якої мала місце поєднана супутня патологія, легенева, проблеми шлунково-кишкового тракту, Поліпоз, який ускладнював нам контроль по самого процесу протезування клапана, тому що не можна було виконати через стравохідну ехокардіоскопію, патологія легень, і було вирішено у цієї пацієнтки провести це втручання без загальної анестезії. Воно було виконано тільки в умовах локальної анестезії з застосуванням легкої седації. Хочу ще раз подякувати фахівцям інституту за проведені сумісні оперативні втручання, за набуття досвіду і надіємося на подальшу співпрацю в даній галузі.
Дев'ятирічний рекордсмен України з Мукачівщини в очікуванні чергового рекорду. Ще в десятимісячному віці батьки огледіли хист до спорту Василя Маєвського із села Клячаново. Відтоді його батько, який також займається спортом, взявся шукати той різновид, який найбільше до вподоби сину.
У мене вдома була така маленька гирка. Ну, він десять місяців ходив так сміло, як дитина ходить півтора року. І там була шість кілограмова гирка, я його даже, ну, він сам підійшов до неї, взяв і підняв. Я так подивився, думав, нічого собі, в десять місяців там взагалі старший брат <laughs> її не піднімає, тут уже починать малий робити чудеса. Та й почали, вже потім я йому не давав ні нагрузки, нічого, вже в чотири роки я його приучав віджимання. Багато ми ся віджимали, біг, таке, ну, все по легенькому.
Минулоріч Василь Маєвський став рекордсменом України з багаторазового підняття штанги. Він зміг підняти штангу вагою тридцять три кілограми чотирнадцять разів за одну хвилину. Також хлопчик професійно займається армреслінгом і вже став чемпіоном України в цьому виді спорту.
Він з самого дитинства дуже розвивався, він інакше розвивався, як другі діти. Ми це бачили. Він сильний був на руках, у нього витривалість, характер. Ну і я все-таки кажу, що то й генетика. А мав приклад, тому що батько займався спортом, і він то бачив, і хотів завжди то повторяти і тим теж займатися. І тому я дуже позитивно, ми його підтримуємо у, у всіх видах спорту. Головне, коли дитина хоче це робити.
І тепер юний спортсмен поставив перед собою нову ціль – шістнадцять разів за одну хвилину підняти шістнадцятикілограмову гирю та встановити новий рекорд України.
Хотів би зробити шістнадцять разів, а на тренуваннях зробив п'ятнадцять.
Серед дорослих гирьовиків дуже багато. Серед дітей менше. Можу е, назвати тринадцятирічного Єгора Ткачука.
З Мелітополя, який в тринадцять років, це був перший його рекорд, потім він ще встановлював силові рекорди. Але перший рекорд був, він підняв покришку, ми її довго шукали, бо нам потрібна була покришка саме рівно тринадцять кілограм. Він її підняв на швидкість саме на, в чотирнадцятому році, це було на тому місці, де загинула Небесна Сотня. Він присвятив цей рекорд Небесній Сотні, він аж руки до крові стер. Підняв її сто разів. Це був вражаючий рекорд. Також ми мали ще одну спробу встановлення рекорду дев'ятирічного хлопчика, але, на жаль, не зміг дотриматися правильної техніки і рекорд був не зарахований.
Із трьох спроб, які мав Василь Маєвський для встановлення національного рекорду України, хлопчина перевершив власні очікування та з першої зміг за одну хвилину двадцять разів підняти шістнадцятикілограмову гирю при власній вазі сорок вісім з половиною кілограм. Відтак вдруге став рекордсменом України.
Молодець. Давай, красавчик. Молодець. Оце да. Все робота. Давай, малыш. Робимо. Давай ще. Красавчик.
Тато мій говорив, що двадцять разів зробиш. Ну, я не думала так, що двадцять разів зроблю. А тепер зробив двадцять. Моє враження просто.
Сьогодні ми маємо чистий рекорд, новий рекорд. Я дуже рада, коли встановлюються такі рекорди, бо він залишається назавжди, як еталон того, як потрібно це робити. Але, знаєте, найбільше мене вразила, отака от було видно прямо на обличчі у дитини, маленька дитина, ще, ну, маленька, дев'ять років, ще мала дитина. Але було видно, скільки наполегливості, скільки впертості йти до кінця і підняти максимальну кількість разів. Ми коли побачили на клікері двадцять разів, в мене аж сльози вийшли.
Зупинятися на здобутих спортивних досягненнях Василь Маєвський не планує, адже прагне встановити світовий рекорд. Каже, для цього й надалі прикладатиме всі зусилля. Вітаємо спортсмена із встановленням рекорду та бажаємо подальших перемог.
Сьогодні на Закарпаття прибули п'ять потягів, які привезли чотириста сорок дітей з Дніпропетровщини, Херсонщини, Запоріжжя, Одещини, Київщини та інших регіонів країни. Разом із народною депутаткою Юлією Гришиною голова ОВА зустрів їх на залізничному вокзалі Мукачева. Звідси діти одразу виїхали до Угорщини на літній відпочинок, де наші партнери вже чекають на них та підготували необхідні умови й програму перебування. За словами Віктора Микити, з перших днів повномасштабної війни завдяки тісним зв'язкам з нашими партнерами в країнах Є С і підтримці першої леді Олени Зеленської, ми відправляємо школярів з прифронтових регіонів за кордон на відпочинок та оздоровлення. Щира вдячність заступнику міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентському державному секретарю Левенте Модьору за підтримку в складний час.
Роки безперервних тренувань, години змагань під пекельним сонцем і омріяне чемпіонство. Цими днями в Ужгороді тривав чемпіонат України з великого тенісу серед юніорів до вісімнадцяти років.
Це унікальний турнір, тому що він відбувається в Ужгороді перший раз за багато років. Ми вже провели один турнір до шістнадцяти років, зараз відбувається до вісімнадцяти років. Також починається кваліфікація дорослих. Дорослий турнір буде основна сітка з понеділка, а зараз субота-неділя це буде, звичайно, кваліфікація. Кваліфікація – це підготовка як міні-турнір до основної сітки дорослих. Багато гравців грають, звичайно, міжнародні турніри, вони всі мають рейтинги, люди грають більше десяти років, тобто це професійний рівень, і ми маємо унікальну можливість прийняти участь.
Цьогоріч за звання чемпіону України змагалися тридцять дев'ять хлопців та тридцять одна дівчина з усіх куточків України. Протягом тижня спортсмени щодня боролися за місце в фіналі. Відтак двоє юнаків і двоє дівчат зі Львова та Івано-Франківська зустрілися в напруженому поєдинку.
Змагання тривають впродовж цілого дня, тобто зранку починаємо орієнтовно дев'ята ранку, гравці приходять на розминку сьома, восьма ранку. І враховуючи досить складні погодні умови, жарко, висока вологість, повітряні тривоги так само не варто забувати. Граємо фактично цілий день. Так само перевірили ми усі вимоги безпеки. Під час повітряної тривоги матчі зупиняються, гравці проходять в укриття.
За результатами фінішних змагань визначили та нагородили чемпіонів. Ними стали чотирнадцятирічна спортсменка зі Львова та п'ятнадцятирічний тенісист з Івано-Франківська. За словами фіналістів, поєдинки були напружені, та всі суперники підготовлені належним чином.
Займаюся тенісом з чотирьох років. Е, Змагання чудові, було дуже жарко, але це не заважало мені виграти турнір. Я минулого року виграла чемпіонат до чотирнадцяти України, е, також була в півфіналі дорослого чемпіонату минулого року, але це перша моя перемога на до вісімнадцяти на чемпіонаті України.
Я гарно грав, почав гарно грати. Можливо, в другому сеті трошки розслабився, два нуль почав програвати, але зібрався і виграв сім п'ять в другому сеті. В основному граю за, за кордоном, теніс Європа, ай ті еф. За, в теніс Європи рейтингу я був найкращий рейтинг топ двадцять, а в ай ті еф я зіграв там два турніри, то в мене тільки вісімнадцять очок там.
Було складно, тому що раніше в одиночному розряді я ніколи не доходила до фіналу, тільки перемагала в міксі та один раз в парі. Брала участь в багатьох змаганнях, переважно за кордоном, особливо, що війна. Доходила до фіналів, перемог поки що не було. Але я дуже рада, що все-таки Федерація України змогла провести чемпіонат України в такий час.
Я займаюся тенісом з п'яти років. На ці змагання я приїхав Після міжнародних турнірів я підготувався два тижні у Львові. На жаль, на цьому турнірі не зібрався повний склад найсильніших гравців, проте я зумів зустрітися з багатьма тенісистами, з якими я грав раніше. Раніше вони навіть були у топі. Наприклад, учора в півфіналі я зустрівся зі своїм найзапеклішим суперником Юрієм Гойда. Недавно він переміг на серії I T F, дуже сильний суперник. І я дуже радий, що вчора вдалося перемогти. На жаль, я дуже фізично змучився вчора на матчі, тому, на жаль, сьогодні не зміг проявити на максимум свій рівень. Проте я радий, що показав хорошу гру, достойний фінал.
Турніри серед юніорів, за словами організаторів, мають певні особливості, адже змагаються молоді та перспективні гравці. Отже, чемпіони України сьогодні, завтра вже переможці міжнародних турнірів.